Гляньте, який ноут. Поки він вимкнений, він виглядає стримано і елегантно, але в реалі це справжній ігровий монстр. І як тільки ви натискаєте кнопку ввімкнення, на вас одразу виливається весь геймінг. Жарти жартами, але це Lenovo Legion Pro сім i, і це дійсно потужна ігрова машина, яка сміється від одного тільки згадування про рекомендовані системні вимоги сучасних ігор, бо тут всередині Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот H X і NVIDIA GeForce R T X сорок дев'яносто на шістнадцять гігабайт. У вимкненому стані справді не скажеш, що ноут ігровий. Дизайн дорослий, що не дивно, не пам'ятаю у Lenovo дитячих ноутбуків. А от коли його вмикаєш і починає світитися R G B клавіатура, то одразу впізнається цей геймерський вайб. R G B-стрічка, яка прихована знизу в передній частині, лише підкреслює ігровий дизайн третьої хвилі. І вона, до речі, прикольно світиться, плюс вона тоненька і немає такого відчуття, що вже too much. Мені дуже подобається, що завдяки дизайну ноут не виглядає великим і громістким. По товщині він майже один дюйм, приблизно двадцять шість міліметрів, без урахування висоти ніжок, а вони тут доволі високі, аж п'ять міліметрів. Важить два і шість кілограми без блока живлення. Блок живлення на триста тридцять ват, і це Б Ж нового покоління, ген, тобто з використанням нітриду галію. Переваги такого блоку – це компактність, блок дійсно тонкий, енергоефективність і вищий ка ка де, нижчі температури. При максимальному навантаженні він ледь теплий. Матеріал верхньої та нижньої кришки – міцний матовий алюміній з гладкою поверхнею. Робоча поверхня і бічні частини – пластикові. Причому ось ці накладки на отвори для видуву гарячого повітря виконані, здається, на шістдесят відсотків з переробленого пластику. Невеличкої турботи про екологію не завадить. Дисплейна частина відкривається майже на сто вісімдесят градусів. І тут нас зустрічає дуже крутий дисплей з антивідблисковим покриттям і тонкими рамками. До речі, прикольно, коли компанії дають якісь сигнатурні назви своїм девайсам та технологіям. Це, по-перше, не виглядає як якийсь рандомний набор символів, а по-друге, запам'ятовується. Наприклад, назва цього дисплею Lenovo PureSight. Діагональ шістнадцять дюймів зі співвідношенням сторін шістнадцять до десяти. Я, звичайно, не фанат такого співвідношення, бо мені більше до душі класичний шістнадцять до дев'яти. Хоча в робочих додатках від шістнадцяти до десяти буде більше користі, адже є додатковий корисний простір по вертикалі. Роздільна здатність тут типу к'ю ейч ді, але там інша довга назва, я таке ніколи в житті не вимовлю. Коротше, тут дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. Що ж в ньому такого крутого, це те, що тут, по-перше, п'ятсот ніт пікова яскравість, швидка та точна ай пі ес-матриця з частотою оновлення двісті сорок герц, є G-Sync, ейч ді ар чотириста та Dolby Vision. Також він сертифікований стандартами ТУВ. Тобто тут навіть науково доведено, що цей дисплей створений для продуктивної багатогодинної гри.
Ну або роботи, кому як. Кольорове охоплення відповідає ста відсоткам D C I P три. Крім того, точність кольору одразу з коробки теж солідна. Середній та максимальний дельта І один і один та два і два відповідно. Також тут є M U X-перемикач. В софті можна обрати, до чого саме буде підключений дисплей: до вбудованої графіки, це гібридний режим, або до дискретної відеокарти напряму. NVIDIA Advanced Optimus також підтримується, тому для перемикання режимів вам не потрібно перезавантажувати ноутбук, хоча софт просить це зробити. Клавіатура теж має свою назву True Strike. Це нащадок легендарної клавіатури в ноутах ThinkPad, але більше орієнтована на геймінг і не тільки. Тут є окрема клавіша виклику нейромережі Copilot у Windows. Клавіатура з R G B підсвічуванням, його можна налаштовувати на кожну клавішу окремо в софті. Там можна створити власні анімації та комбінації ефектів. А через F N плюс стрілки можна регулювати рівень яскравості. Обирати готові чи створені вами пресети можна за допомогою F N плюс пробіл. Кнопка увімкнення окрема, і вона має світлодіод, який відображає активний режим живлення ноуту. До речі, швидко перемикати режими можна за допомогою F N плюс Q. А от ця штука не те, щоб нова, але таке рідко побачиш не те, що в ігрових ноутбуках, а в звичайних клавіатурах. Це змінні кейкапи з кераміки. В набір входить чотири керамічні кейкапи, вісім ремкомплектів для механізму натискання і спеціальний інструмент для заміни. Тачпад середнього розміру по мірках дві тисячі двадцять четвертого року. Його змістили ліворуч, адже тут виділені стрілки. У нього гладенька матова поверхня, але тут не скло, а щось пластикове. Натискається приємно, без люфтів. Проте мені не дуже зручно класти на нього руку, бо коли вона у вас в такому ось геймерському положенні, то у мене долоня задіває цей тачпад, і я постійно його натискаю. Тому його доводиться вимикати, і добре, що це можна зробити ось так дуже швидко. Девайси Lenovo теж випускає, у них є бездротова мишка з гарною формою, вагою шістдесят дев'ять грамів і сенсором тридцять три сімдесят Legion M шістсот S, бездротові ігрові навушники Legion H шістсот та гарний м'який килим зі строчкою по краях Legion Control. Якщо ми вже заговорили про девайси, то давайте поговоримо і про те, куди їх підключати. На перший погляд, розташування портів тут звичайне для ігрових ноутбуків, але є свої особливості. Ліворуч U S B A три два першого покоління, U S B C Thunderbolt чотири з підтримкою DisplayPort. Праворуч комбінований аудіороз'єм, перемикач конфіденційності веб-камери, U S B A три два теж першого покоління. Позаду гігабітний LAN-порт, U S B C три два другого покоління з підтримкою Power Delivery і DisplayPort, також окремий H D M I і ще два U S B A три два першого покоління, а також порт живлення. Загалом по роз'ємах мене все більш ніж влаштовує, окрім, може, комбінованого аудіоджеку праворуч.
Бо це якось дивно, адже більшість ігрових навушників та й в принципі навушників мають кабель, який розташований на лівій чаші, тобто це ну, якось не дуже логічно. Ну а якщо ви не користуєтесь навушниками, то тут є вбудована аудіосистема від Harman. І, до речі, звучить все це дуже непогано. Мене тішить, що вже нарешті виробники ноутбуків ставлять свої ноути нормальні, хороші динаміки. Це дуже круто. І тут нормальний звук, тут є бас, все це класно звучить і не хрипить. Коротше, я дуже задоволений. Lenovo Legion Pro сім i – це високопродуктивний шістнадцятидюймовий ноутбук, створений для геймерів і творців контенту. Обчислювальну потужність йому забезпечують процесори Raptor Lake та A D A Lovelace. Мозком Lenovo Legion Pro сім i є Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот H X чотирнадцятого покоління, висококласний процесор на основі архітектури Raptor Lake для великих і важких ноутбуків. Процесор був представлений на початку дві тисячі двадцять четвертого року і є варіантом із трохи вищою тактовою частотою, ніж старший Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят H X. Він має гібридну будову, яка налічує двадцять чотири ядра, вісім продуктивних і шістнадцять енергоефективних, разом тридцять два потоки. У піку продуктивні ядра можуть досягати тактових частот п'ять і вісім гігагерца, а енергоефективні чотири і один гігагерца. Відеокарта NVIDIA GeForce R T X сорок дев'яносто з шістнадцятью гігабайтами відеопам'яті та має потужність сто сімдесят п'ять ват. На даний момент це є номером один в лінійці мобільних графічних процесорів NVIDIA. Dynamic Boost тут не п'ятнадцять ват, як зазвичай, а двадцять п'ять. Також в піку відеокарта може споживати всі двісті ват. О З П D D R п'ять на тридцять два гігабайти встановлено двома планками зі швидкістю п'ять шістсот і сорок шістьма таймінгами. Затримки і швидкості досить непогані. Під накопичувачі розраховано два слоти S S D формату ем два. В один вже встановлено S S D P C I Express четвертої версії, і швидкості ви бачите на екрані. Так, від них багато чого залежить, наприклад, швидкість завантаження важких ігор або продуктивність роботи та час рендеру в Premiere Pro. Ще на швидкодію тут по більшій мірі впливає апаратне прискорення вбудованої графіки Intel, тому зауважте, що робота з таймлайном і швидкість рендеру може відрізнятись в гібридному режимі та режимі лише дискретної графіки, коли вбудована в проц вимкнена. В софті Lenovo Vantage є моніторинг компонентів, налаштування батареї, підсвічування та макросів, але нас цікавлять режими потужності. На вибір три готові пресети і ручне налаштування. В продуктивному режимі ноут працює найшвидше, але це не його максимум. Дивіться, тут можна скинути ручний режим до налаштувань одного з готових пресетів. І що ми бачимо? Не всі повзунки на максимум. Але забігаючи наперед, я вам скажу, що для дійсно максимальних налаштувань цьому ноуту потрібна якась підставка, якщо ви вірите, звичайно, в підставки, бо я не вірю в охолоджуючі підставки.
Ну і точно не температура в двадцять сім градусів в приміщенні, в якому тестувався цей ноутбук. Тихий режим, ну тут все зрозуміло. В пріоритеті зменшення шуму роботи, низьке енергоспоживання і лок на сорок еф пі ес в іграх. Збалансований режим автоматично обирає продуктивність і швидкість вентиляторів відповідно до потреб системи. Але тут є один цікавий чекбокс, про який я зараз детальніше і розповім. Lenovo Legion Pro сім має новий ШІ-чіп ел ей два к'ю, що забезпечує роботу Lenovo ей ай сім плюс. Правильно, ми зараз говоримо про штучний інтелект. За допомогою машинного навчання воно моніторить еф пі ес в іграх і автоматично регулює живлення і охолодження ноутбуку. При тому виробник обіцяє, що технологія буде сама покращуватися з кожним використанням цієї штуки. Для кращого розуміння, яку саме потужність має кожен з режимів, ось вам табличка. Акумулятор сто ват годин з підтримкою швидкої зарядки Super Rapid Charge. І заряджається воно дійсно швидко, від нуля до тридцяти відсотків десь за десять хвилин. А от щоб наповну зарядити батарею, вам потрібно буде почекати вісімдесят хвилин. Також є технологія Smart Battery ві три, яка збільшує ресурс і продовжує життя акумулятору. Тобто в софті ви обираєте, до якого значення саме буде заряджатися ноутбук, якщо він у вас постійно на зарядці стоїть, то ви просто обмежуєте, наприклад, до шістдесяти відсотків і все. Ноут далі не буде заряджатися, тільки до шістдесяти відсотків, і це збереже життя вашому акумулятору. Але якщо ви використовуєте ноутбук чисто для перегляду ютубчика і не перемкнули частоту оновлення з двохсот сорока герц на шістдесят, то батареї вистачить годинки на дві. Охолодження тут реалізовано технологією Coldfront Vapor. Із назви можна здогадатися, що це щось про випарну камеру, і ви будете праві. Адже тут величезна цільна випарна камера і два потужних вентилятори. Контактується вся льодяна брила до кристалу проца через рідкий метал, а до відеочіпу через термопасту фазового переходу. Насправді багатообіцяюче охолодження, зважаючи на те, яку потужність може видати ноут. А от яку саме потужність він може видати, зараз ми з вами і перевіримо в подвійному стрес-тесті ей ді шістдесят чотири і FurMark одночасно. Майже увесь час протягом десяти хвилин стрес-тесту в продуктивному режимі проц тримався в межах вісімдесяти чотирьох — вісімдесяти семи градусів. Лише в першу хвилину видно по графіку, що він бустився і досяг в цей момент дев'яноста дев'яти градусів. Далі трохи зменшив енергохарчування. Відеокарта ж в піку досягла температури вісімдесят шість градусів з хотспотом в дев'яносто шість, але це і не дивно, адже в піку вона споживала сто дев'яносто два вати. Максимальний рівень шуму десь п'ятдесят чотири децибели, що навіть тихіше за інші менш потужні ноути. В тому самому збалансованому режимі проц в піку прогрівся лише до вісімдесяти трьох градусів, а відеокарта до сімдесяти одного з хотспотом в сімдесят сім.
В цьому режимі ноут вже тихіше, сорок п'ять децибел. Так, місцями буває гучніше, але все одно різниця очевидна. Судячи по тесту бенчмарку три D Mark Time Spy, продуктивність проца в збалансованому режимі майже така сама, як і в продуктивному. А от різниця в графічній складовій тесту складає приблизно двадцять три відсотки, тож можна очікувати в іграх плюс-мінус таку залежність по F P S. От зараз ми це і перевіримо і будемо тестувати два режими. Перший збалансований з A I Engine Plus, другий продуктивний режим. Налаштування графіки високі, режим графіки гібридний. В C S два на високих без F S R вперед виривається збалансований режим з увімкненим A I Engine Plus. При тому різниця до десяти відсотків по середньому і мінімальному F P S, не на користь продуктивному режиму. Конкретно по цифрам це двісті тридцять п'ять проти двохсот сімнадцяти по середньому і сто шість проти дев'яноста шести по мінімальному F P S. В обох режимах не було помічено ніяких фрізів чи статерів. І що цікаво, в збалансованому режимі F P S хоч і більший, але частоти і споживання у проца і відеокарти менші. Здавалося б, мають бути меншими і температури, але вони на пару градусів все ж вищі. Виходить, що сама ка ес любить низькі частоти для кращої роботи. В Кіберпанк на ультраналаштуваннях з трасуванням шляху, генерацією кадрів і відновленням променів першість отримує вже продуктивний режим. Але результати відрізняються лише на пару кадрів в секунду. Середній F P S сімдесят вісім проти сімдесяти п'яти і мінімальний п'ятдесят сім проти п'ятдесяти п'яти на користь продуктивного режиму. В чому себе показав краще A I Engine Plus, так це в плавності, бо все ж таки один мікростатер проскочив в продуктивному режимі, чого не було в збалансованому. Ситуація з частотами і температурами тут схожа, що і з C S два. В Hogwarts Legacy на ультраналаштуваннях з трасуванням променів і генерацією кадрів в обох режимах маємо схожі результати. Середній F P S сто шістдесят два сто п'ятдесят сім, мінімальний шістдесят два п'ятдесят дев'ять, також на користь продуктивного режиму. Так, це не дуже оптимізована гра, і логікою пояснити поведінку частот і температур тут важко. В обох режимах в піку проц прогрівався до ста градусів, але потрібно зауважити, що споживав він аж сто двадцять ват, а це вже на рівні чогось десктопного. З увімкненим записом екрану там ще й вищі були цифри, але то таке. Також нагадаю, що ноут лише один дюйм по товщині. У Fortnite на епічних налаштуваннях графіки з увімкненим Nanite, Lumen і трасуванням променів середній і мінімальний F P S можна вважати однаковим. Хіба що по мінімальному A I Engine Plus затащив і там не тридцять шість, а тридцять дев'ять кадрів. Середній F P S вісімдесят кадрів. Якщо говорити про плавність, то Fortnite більше любить режим дискретної графіки. В гібридному ж режимі маємо трохи менше статерів саме з A I Engine Plus. По температурах вже не дивно, що більше градусів було з A I Engine Plus, адже там так і було написано, температури і швидкості вентиляторів можуть бути збільшені. І остання гра, але перша по оптимізації.
Starfield. На максимальних налаштуваннях графіки з увімкненим фреймгеном середній F P S плюс-мінус сто двадцять кадрів в обох режимах. Мінімальний все ж на десять відсотків краще з увімкненою технологією A I Engine Plus, вісімдесят чотири проти сімдесяти шести F P S. Тут були чи не найнижчі температури на проці вісімдесят дев'ять дев'яносто чотири градуси, де більше прогрівся той самий режим з A I Engine Plus. Якщо загально поглянути на всі ці тести, то можу сказати так, що оцей режим зі штучним інтелектом, він дійсно дає трохи кращий мінімальний F P S, він бореться зі статерами і при ньому гра йде більш плавно. Але і по температурах він накидає пару градусів, тому в якому режимі грати, обирати вам. Як висновок, Lenovo Legion сім Pro i – це дійсно один з найпотужніших ноутбуків на ринку. Що мені особисто в ньому сподобалось, це дисплей, ну він просто шикарний. Мені сподобався дизайн насправді, бо він наче такий і елегантний, і весь такий простий, але стильний. Мені таке подобається. Ну і збільшені ліміти потужності процесора Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот H X і відеокарти сорок дев'яносто – це просто дуже круто, бо дурі в цьому ноутбуці просто дофіга. Я думаю, навіть занадто. Це, звичайно, відображається на температурах, але величезна випарна камера Coldfront Vapor і інтелектуальні технології Lenovo A I Engine Plus забезпечують стабільну роботу навіть в найінтенсивніших умовах. Я думаю, по тестах ви це бачили. Ну і останній суперсуб'єктивний висновок, але все ж таки для мене він головний. Це один з небагатьох ноутбуків за останній час, який мені дійсно захотілося забрати додому.